Доброго дня моїм юним історикам! І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати давню історію України. Минулий раз ми повністю розібрали палеоліт, кам'яний вік. Нагадую, палеоліт або кам'яний вік ділиться у нас на три періоди. Сьогодні ми з вами будемо розбирати мезоліт, неоліт і енеоліт. Хто забувся, ось їхні хронологічні межі, ми це розбирали в минулому відео. Я гадаю, ви повинні пам'ятати. А сьогодні ми переходимо до доби мезоліту і будемо вивчати, як жили люди саме за тієї доби. Мезоліт. Отже, взагалі кінець кам'яного віку, він закінчується разом із відходом льодовиків. Тобто закінчується кам'яний вік і закінчується льодовиковий період. Ми собі ось так позначаємо, льодовиковий період закінчується і починається така собі літня пора. Вчені це називають мезолітичне літо, починається літо і взагалі близько 10 тисяч років тому в Європі встановлюється більш-менш такий клімат, який у нас є зараз. Він встановився в Європі і залишився вже до наших днів, відповідно. Всі ті тварини, які були під час льодовикового періоду, вони поступово відходять, зникають. Ось, наприклад, у нас були тоді олені. Вони всі зникають і відходять туди, де їхні кліматичні умови відповідають способу їхнього життя. І тваринний світ міняється. Північні олені назавжди полишили наші землі, поступилися місцем, наприклад, лосям, поступилися місцем лосям, благородним оленям, турам, диким кабанам і ось іншим тваринам. Ці тварини більш такі прудкіші. Вони ніколи не збиралися у великі стаї чи зграї, тому полювання перетворилось на клопітку роботу, таку дуже марудну справу. І у післяльодовиковий період були зроблені ряд винаходів. Ось камера чуть-чуть не фіксує, дуже погано. Був ряд таких винаходів. Пам'ятаєте, як я вам говорила минулого разу, у нас логічно, коли якісь кліматичні умови або взагалі якісь перепони в житті людини, які створюють таку некомфортну ситуацію, тому людина повинна рухатися. І ось некомфортні умови – це у нас іде як двигун прогресу. Тому у винаходи Винаходи ми повинні знати, що зробили люди під час доби мезоліту. Ну, самі перші винаходи — це було винайдено лук і стріли. Лук і стріли були гарним знаряддям для полювання. Також люди доби мезоліту почали користуватися човнами. Почали користуватися човнами. Ну і приручили на той час уже собаку. Так вважають більшість учених. Також у добі мезоліту. Взагалі собака була таким незамінним помічником під час полювання. Знаряддя для полювання виготовлялися з дерева, з кістки, з рогу, з каменю, тобто з усіх тих знарядь, з яких вони, в принципі, раніше і виготовлялися. Малюсенькі гострі кам'яні пластиночки закріплювалися в кістяних чи дерев'яних основах, і так виготовлялися ножі, списи, гарпуни, стріли. Нові знання і досвід робили полювання таким більш результативнішим, проте із досконалішими знаряддями воно не завжди було вдалим. Від голодної смерті лісових мисливців часто густо рятували їстівні ягоди і гриби. А ще вони навчилися рибалити, тому риболовство ми також сюди приписуємо. Саме за доби мезоліту. Також більшість мисливців мешкали все ж таки в північній частині України, а на півдні значно більше вживали збиральництво і рибальство. Уздовж Дніпра поблизу порогів природа була наскільки такою багатою, що люди могли мати постійні місця полювання, а в Криму люди залюбки обживали печери і гроти. Взагалі, численні археологічні знахідки свідчать, що трипільці прийшли на землі України з Нижнього Подунав'я близько 7 тисяч років тому. Згодом вони опанували величезні простори, це лісостеп України від Дністра до Дніпра, і досягнувши територію Волині та степового Причорномор'я. Трипільська культура проіснувала на наших землях майже 1500 років. Зараз я вам запишу хронологічні межі. Вони датуються від 4-го тисячоліття до нашої ери і середини 3-го тисячоліття до нашої ери. Саме з нею дослідники пов'язують і утверджують твердження на праукраїнських територіях саме відтворювального господарства. А ми з вами переходимо далі. І наступна у нас доба — це неоліт.
Неоліт. А неоліт сама, напевно, відома доба давньої історії. Чому? Тому що в неоліті сталася неолітична революція. Що це взагалі таке? Ну, давайте розберемося з терміном революція. Що це таке? Революція – це докорінна зміна життя шляхом перевороту або якоїсь зміни устрою життя. Упродовж сотень тисяч років люди споживали те, що дарувала їм природа. Власне, тому людське заняття мисливство і збиральництво вчені називають привласнюючим. Чому привласнюючим? Ну, дивіться, наприклад, ось ходимо ми на полювання, полювати якогось зайця. Ми його не ростили, цього зайця, не доглядали за ним, не годували, ми просто його спіймали і забрали собі. Тобто це було привласнення. Ми жодних зусиль не доклали для того, щоб його виростити, але ми мали з нього якусь поживу. Так же само з ягодами, або з грибами, або з іншими якимись поживними такими речовинами. Отже, люди просто ходили в ліс, збирали там гриби, ягоди, вони не доглядали за ними, вони їх не садили, не вирощували, вони просто їх збирали і забирали собі як поживу. Відповідно, це у нас привласнюючий тип. Тому слідкуйте, будь ласка, привласнення. Привласнення – це у нас що? Збиральництво і мисливство. Збиральництво і мисливство. Це у нас привласнення. Але, на відміну від нього, хліборобство і скотарство давало змогу вирощувати щороку новий урожай і збільшувати поголів'я взагалі свійських тварин. Тобто відтворювати природні багатства. Ось чому ось ці нові види діяльності людини вчені домовились називати відтворюючими. Чому відтворюючими? Тому що ось тут вони просто збирали і полювали, а там, в неоліті, ось тут у нас в неоліті, вони додумали, що цього зайця можна спіймати неодноразово, його краще спіймати, розвести в себе і не потрібно ходити в ліс і витрачати час для того, щоб його вполювати. Тобто відтворюючий тип, відтворення. Це у нас що? Це землеробство. Землеробство і скотарство.
Це у нас відтворюючий тип. Тобто неолітична революція звучить у нас так. Це перехід від привласнюючого до відтворюючого способу життя, тобто від збиральництва і мисливства до землеробства і скотарства. Так у нас виникає взагалі землеробство і скотарство. Проте місцеві мисливці протягом ще 8-6 тисячоліть переймали нові види людської діяльності від мешканців Центральної Європи, а ті запозичували їх від переселенців із Середньої Азії. Тобто у нас йшов такий обмін досвідом своєрідний. І за даними археологів, на наших землях в часи неоліту і енеоліту було чимало осередків саме хліборобства і скотарства. Вони у нас належали до різних археологічних культур, які розташовувалися по всій Західній Україні, Центральній Європі, і в землях України вони були такою східною межею їх поширення. Лише для одного народу, що примандрували через Балкани, ймовірно, як здогадуються вчені з Близького Сходу, наші землі стають для них другою вітчизною, і позаяк саме тут почали розквітати їхнє господарство і культура. Зараз я говорю саме про трипільців або про носіїв трипільської культури. Це у нас іде уже розквіт цієї культури припадає на добу енеоліту. Тому ось бачите, як швиденько ми перейшли до енеоліту. Якщо ми говоримо про енеоліт, то ми відповідно будемо говорити і про трипільців. Трипільці. Взагалі назва трипільської культури, вона така умовна. Тобто ці люди насправді так не називалися, автентичну їхню назву ми, на жаль, не знаємо. Вона підходить від назви село Трипілля. Село Трипілля. Це неподалік Київщини. Неподалік Київщини. Взагалі відкрили його наприкінці 19 століття і зробив це український археолог Вікентій Хвойка. Вікентій Хвойка.
Зробив відкриття Вікентій Хвойка. Він був не спеціалізованим археологом, не вченим, але він дуже сильно любив історію. Він взагалі був агрономом, тому про землю він знав багато, а історію він дуже любив. Тому коли наприкінці 19 століття він робить ось таке відкриття, просто науковий світ, він просто вибухає. Деякі від заздрощів, деякі просто від наукової цікавості, тому ось це така особа дуже противоречива. Я вам зараз продемонструю фотографію Вікентія Хвойки і продемонструю фотографії життя трипільців і розповім більш детальніше про їхню культуру, звичаї і взагалі про їхню історію. Взагалі, численні археологічні знахідки свідчать, що трипільці прийшли на землі України з Нижнього Подунав'я близько 7 тисяч років тому. Згодом вони опанували величезні простори, це лісостеп України від Дністра до Дніпра і досягнувши територію Волині та степового Причорномор'я. Трипільська культура проіснувала на наших землях майже 1500 років. Зараз я вам запишу хронологічні межі. Вони датуються від 4-го тисячоліття до нашої ери і середини 3-го тисячоліття до нашої ери. Саме з нею дослідники пов'язують і утверджують твердження на праукраїнських територіях саме відтворювального господарства. Археологічні знахідки свідчать про високий рівень розвитку цих видів господарювання саме в трипільців. Основою його становили перелогове рільництво, яке передбачало використання ділянок землі доти, доки не вичерпується їхня родючість. Заселяючи виснажені площі, землероби переселялися далі на захід, внаслідок чого поступово опанували всі придатні для хліборобства чорноземи від Карпат до Дніпра. Трипільці сіяли ячмінь, просо, пшеницю, вирощували майже всі нині відомі в Україні садово-городні культури. Землю обробляли дерев'яною мотикою з кам'яним чи кістяним наконечником, а згодом ралом. Застосовували певну тяглову силу волів. Урожай збирали кістяними або кам'яними серпами. Зерно мололи на борошно за допомогою кам'яних зернотерок. Відомо також, що племена трипільців розводили велику рогату худобу, кіз, овець, свиней. Трипільці виготовляли глиняний посуд у спеціальних гончарних печах, а потім розмальовували складним візерунком. Я вам також продемонструю це чорною, червоною, рідше білою фарбою.
В оздоблюванні орнаментом трипільських гончарів вплітали зображення фігур людей, тварин і птахів. Траплялися там і такі схематичні знаки, подібні до піктографічних. Це дає підставу припустити, що трипільці впритул наблизилися до винайдення письма. Взагалі з трипільцями пов'язують виникнення на наших землях металургії. Трипільська така людяність, вона жила сім'ями, що об'єднувалися в громади, а пізніше у племена. Спершу поселення трипільців були невеликими, у них мешкало по 50-60 осіб. Будинки розташовувалися колом із загоном для худоби у центрі. Згодом трипільці почали споруджувати велетенські селища, такі собі протоміста, в яких мешкало до 10 тисяч осіб. Протомісто Майданецьке на Черкащині займало площадь близько 300-400 гектарів і складалося майже з 2000 жителів. Будинки розташовувалися з 10 такими колами, розділених такими вуличками. І крім двохповерхових жител, археологи виявили громадські споруди, укріплення, були господарські та ритуальні ями. І вчені припускають, що трипільську громаду очолював саме вождь. Дрібні справи, які вирішували саме на важливих радах з усіма дорослими членами громади. Археологічні знахідки пізнього часу засвідчують деякі відомості саме в побутових речах різних регіонів розселення трипільців. Це свідчить про об'єднання своєрідних громад у племена, а й поступово в племінні об'єднання. Як же стався занепад трипільців, трипільської культури в цілому? Хоч якого високого рівня сягнуло трипільське суспільство, поступово в ньому накопичувалися ознаки занепаду. Виснажені землі давали чимраз менші врожаї, а нових територій, придатних для рільництва, вже не було. Не навчившись відновлювати родючість землі, трипільці розчинилися серед інших народів. Які ще скотарі жили за доби енеоліту? Взагалі, попри високий рівень розвитку відтворювальних господарств трипільців, трипільська культура, як ми вже підвели підсумки, не була єдиним осередком саме на землях України. Одночасно з трипільцями у степовій смузі мешкала середньоострогівська людність.
Ось межі цієї культури від середини 4 тисячоліття до 3 тисячоліття до нашої ери. Взагалі розселилися вони від степового Подніпров'я до Приазов'я і дійшли до басейна Сіверського Дінця в Нижньому Подонні. Назва походить від урочища Середній Стіг, тепер у межах міста Запоріжжя, де було знайдено пам'ятки саме цієї культури. Оскільки умови степу придатні для скотарства, саме воно становило основу господарства середньострогівців, тому ось пішла звідти саме ця назва. Проте знали мешканці степу і рільництво. Ще більшої ваги набуло скотарство взагалі в житті носіїв ямної культури. Давайте я вам її також пропишу. Ямна культура. Що ж відомо про неї? Взагалі, оскільки умови степу придатні для скотарства, і саме воно становить основу їхнього господарювання також, вони мешкали в степу від середини третього до початку другого тисячоліття. Також пропишу хронологічні межі. Ось хронологічні межі ямної культури. Прожили вони на теренах від Уралу до пониззя Дунаю. В Україні залишки цієї культури знайдено в басейні Дніпра, Приазов'я та Криму. Своєю назвою ямна культура походить від способу їхнього поховання. Зараз я вам продемонструю. Небіжчика ямної культури скотарі ховали в ямах, над ямами насипали кургани. Кожен курган правив за родову усипальницю. У похованнях ямників археологи знаходили залишки возів. На великих чотириколісних гробах ямники привозили мандруючого за худобою, туди клали запас харчів, знаряддя праці. Рухливо осілий спосіб життя відобразився і у світогляді ямників. Не маючи вільного часу навіть узимку, адже худоба потребує саме пильного догляду впродовж усього року, ямники не залишили досконалих пам'яток, тобто посуд, якесь хатнє начиння, прикраси і взагалі, ну, нічого такого саме знайдено не було. За храми їм правили кургани, насипальниці над могилами. Саме біля них ушановували своїх предків, приносили жертви богам, святкували і радились. На курганах скотарі часом установлювали кам'яні брили. Їх трохи обтесали, надавали їм вигляду такої людської постаті. І найбільш Взагалі найбільшим багатством ямників була худоба. Дослідники вважають, що носії цієї культури започаткували вирощування тварин задля молока. Власне, це й сприяло рухливому способу життя. Щоправда, вони не відмовилися цілком від рільництва. Вирощували менш якісь вибагливі сорти пшениці, ячмінь, коноплі і просо.